Вітаю! В ефірі Т Р К Львів програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Час останнім часом ставить перед нами незвичні виклики. Ми, звісно, не були готовими до них, до такого, до такої динаміки е, подій і явищ. Ми не звикли до таких крутих зигзагів, поворотів у наших долях. І тому, власне кажучи, маятник наших емоцій іноді зупиняється в якихось критичних точках. Зрада і перемога, е, успіхи і поразки. Е, Іноді ми трактуємо найменші події як великі наші здобутки, і ще менші події трактуємо як справжні катастрофи. Чи існує у цьому світі щось стабільне, таке, що можна, на що можна було б опертися? Чи існують у цьому світі люди чи якісь інституції, яким можна було б довіритися, не остерігаючись підстави і справжньої зради? Про все це ми сьогодні розмовляємо з відомою українською письменницею, лауреаткою Національної премії імені Шевченка Галиною Пагутяк. Вітаю вас, пане Галино. Для початку для наших глядачів подамо короткі штрихи вашої біографії. Москалець Галина Василівна. Свої твори підписує як Пагутяк Галина. Народилася двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у селі Заколи Дрогобицького району Львівської області. Згодом родина переїхала у село Уріж. Батько Василь Пагутяк, матір Іванна Басараб. Наймолодша з трьох доньок у сім'ї. Вважає себе нащадком валаського господаря Дракули Влад Цепеш із роду Басарабів, або, як його ще називає Галина Пагутяк, Влад Басараб. Закінчила українську філологію Київського державного університету імені Шевченка. Працювала у школі, у Дрогобицькому краєзнавчому музеї, приватній школі, Львівській картинній галереї, член Національної спілки письменників України. Лауреатка Національної премії імені Тараса Шевченка дві тисячі десятого року за книгу прози «Слуга з Добромиля», двічі лауреат літературної премії «Портал» за книги «Книгоноші з королівства» та «Зачаровані музиканти».
Пані Галино, у цій студії ми часто говоримо про час, про те, як його розуміють наші сучасники. Хтось називає його мозаїчним, хтось фрагментарним, хтось каже, що це час такий стрибкоподібний. Як сприймаєте цей час ви, як письменниця, як людина, яка, в принципі, відображає цей час у своїх творах?
Я думаю, що в кожного народу, як кожної окремої людини, є інстинкт виживання. Просто українців спрацював інстинкт виживання. І це, це надзвичайно цікавий час, в який ми живемо, захоплюючий. Він одночасно трагічний і захоплюючий. Але краще такий час, ніж, ніж гниле болото, в якому ми перебували досі. Фактично двадцять років.
Гниле болото, в якому ми...
Тепер Україна в дві тисячі, наприкінці дві тисячі тринадцятого року вона, вона нарешті прокинулася. Після довгого-довгого сну.
Ну і на... які наслідки цього прокидання? Ну, на ваш погляд, тобто,
Ну, які наслідки? Війна, ще більше беззаконня, розруха, все, але е, я кажу, це інстинкт виживання, це прагнення вирватися із того страшного кола імперського і колоніального, це, це якраз те, що воно не проходить, воно іншого способу просто немає, не було видно вирватися.
ну, ви безпосередньо спостерігаєте за цим всім, тобто кожна людина є учасником того всього. Як ви сприймаєте це все діло особисто? Тобто маєте якісь, маєте якісь переживання?
Мене колись називали, я все це, мене колись називали герметиком. Я, я абсолютно ніколи не цікавилась політикою. Взагалі трималася подалі від будь-якої влади, ніколи не була ні найменшим начальником. Ну, така, я завжди жила собі так, як осторонь, дивилася на все збоку. І зараз я так само дивлюся ніби на це, на, на це збоку, але я, я дуже глибоко переживаю те, що відбувається в країні. Я не думала, що зі мною таке буде. Але це, це такі відчуття, це, власне, щось ламається в моїй свідомості, щось зрушується, і я, я думаю, це творча особистість, вона, вона відчуває такі речі насамперед. По суті, два роки, я, я не про себе кажу, я кажу про всіх, про всіх тих, кого я знаю, хто, хто має серце, хто відчуває, що, що два роки жити в такому напруженні, це означає час від часу просто піддаватися, ну, Якийсь собі влаштовувати не відпочинок, а таке затишшя, кудись ховатися в якусь нору. Іноді хочеться заховатися. У мене кожного дня таке буває, залізти в якусь нору і заснути, і прокинутися хоча б через рік, і подивитися, що далі буде, що, що воно сталося за той рік.
На ваш погляд, чи справді оцей період, який ми переживаємо, є аж таким новим? Чи, можливо, були в нашій історії якісь періоди, які можна порівняти?
Абсолютно, цей період, який зараз відповідає Першій світовій війні, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. І я це можу говорити не тому, що я знаю історію чи, чи пам'ятаю історію з підручників, а на прикладі локальної історії. Це таке дивовижні речі я, я спостерігала у дві тисячі чотирнадцятому році, коли був Майдан. І той Майдан збиралися знищити. Ну, якраз перед тими трагічними масовими розстрілами. І е, я е, на Стрийській е, разом із багатьма е, іншими людьми ми е, місяць блокували військову частину. А тим часом в моєму селі Уріж, яке за сто кілометрів звідти, люди, прийшла е, чутка, що Беркут із Закарпаття, який не пускають основними дорогами, який збирається на Київ, він буде йти через наші гори. І всі довколишні села, ті, з якими пов'язана моя родина, не тільки з Урожем, це Карпати вже, вони всі вийшли будувати барикади на дорогах і перепиняти. І що ви думаєте? Я це, звичайно, вони не пустили, Беркут не пройшов. Але така сама аналогічна історія була сто років тому. Коли е, прийшлася чутка, я не знаю, чи то було взимку, але була досить холодна пора, здається, було восени. Прийшла чутка, що з Борислава, їх називали батяри, це були якісь воєнізовані такі угрупування. Вони збиралися йти, тікали на Львів. Це, це ну, десь якраз тоді, коли прийшла російська армія, були оті битви. І моя, в селі мого батька були, в стороні були страшні бої. Урожі не було. І всі люди так само вирішили, і ті, що батяри покрали коней господарів, і всі люди повиходили і блокували дороги. А у мене, <clears throat> а у моєї мами був дядько, рідний Василь, війт села Уріж, який був колишній фельдфебель австрійської армії. І він закликав тих хлопців і сказав, каже, вони не будуть йти основними дорогами, ловіть їх на бічних. І вони послухали, бо він був досвідчений вояка, він вже був старший чоловік, він вже не воював, ну, відслужив своє. І, і вони їх зловили на бічних дорогах, і як написано, що батярів побили, а коней відібрали і повернули господарів.
Бачите, те саме робили люди, вони багато в селі вже того, можливо, не пам'ятає ніхто. Ну, то, звичайно, що не пам'ятають. Навряд чи якісь перекази, може, десь живуть. Я це прочитала у спогадах в книжці «Дрогобичина земля Івана Франка». Це була історія, яку розповідала сторонній чоловік про це. Ось, ось такі речі.
Короткий конспект від Галини Пагутяк.
Я думаю, що в кожного народу, як кожної окремої людини, є інстинкт виживання. Просто українців спрацював інстинкт виживання. І це, це надзвичайно цікавий час, в який ми живемо, захоплюючий. Він одночасно трагічний і захоплюючий. Але краще такий час, ніж, ніж гниле болото, в якому ми перебували досі.
Тепер поговоримо про вашу творчість. І от, власне кажучи, хотів би зупинитися на одній з проблем, які ви порушуєте. Це стосується вашого роману «Слуга з Добромиля». Власне, я хотів би, щоб ми зараз поміркували з вами над проблемою служіння. Зараз, можливо, це виглядає трошки так банальним, тому що маємо чимало прикладів яскравих служіння. Це і волонтери, це і люди, які пішли в добровольчі загони, які відтак захищають нас на Сході. Чим для вас є оця проблема? Як ви її трактуєте?
Я, <clears throat> мені завжди в Германа Гессе є така невеличка повість «Мандрівники на схід». І там мандрують люди на схід, вони намагаються осяг... кож... кожен якусь має мету, і між ними є хтось старший, а хто старший, вони не знають. А потім виявляється, що той старший – це слуга Лео, той, який їм, який їм допомагав в дорозі, зносити всі ті труднощі, розпалював вогнище, готував, готував їжу, супроводжував їх. І саме він виявляється найголовніший. І коли я прочитала ту річ, я зрозуміла, можливо, звідти бере початок мій слуга з Добромиля. Служіння – це є насамперед вірність. Це коли раз добром нагріте серце вік не охолоне. З того починається вся будь-яке служіння, з відданості. Слуга з Добромиля пам'ятав те, що зробив для нього купець з Добромиля, який його підібрав на дорозі, який віддав його на виховання, і який більше ним не опікувався, бо загинув. Але він, і після його смерті він переніс оту свою вірність на місце.
Генієм <laughs> цього місця був, був купець з Добромиля.
Купець, так.
І він його, і він почав служити людям. І це, ця відданість, вона так тягнулася вісімсот років. Але слуга це не означає, що він повинен, що це прислуга. Це означає дати людині інструмент порятунку якийсь. Вчасно дати. Дати комусь надію, дати комусь маленьку шматок хліба дати, вмираючому з голоду, показати комусь дорогу із темного лісу. Такі е, служіння – це маленькі речі. Ті, що говорять, що вони, е, люди, які говорять, що вони служать народу України, вони, вони е, як правило, вони не служать, вони служать е, якомусь окремому панку, а не на, народу України. Е, людина, яка е, служіння, це починається з дрібних малесеньких справ, які ми робимо кожного дня. Для когось.
Дивіться, якісь парадокси.
При нагоді. Коли є нагода, тоді ми робимо якесь добро людині.
Є якийсь парадокс у тому, що люди, які, в принципі, мали б служити народу, так, за своїми посадовими обов'язками, тобто маю на увазі влада, виявляються негідними цього покликання. Чи взагалі не надаються до цього? Чому так?
Я думаю, у нас проблеми е- такі були завжди, і то, то не якась нова проблема. Ніхто ніколи народу не служив. Єдиний приклад такого, який я знаю в історії України, такого служіння справді безпосереднього, про яке я щойно казала, це е, Ян Щасний Гербурт із Добромиля, магнат-дисидент, якому поламали все життя, як, як, як поляки, так і свої е, місцеві хруні. Тому, власне, вони його допровадили до смерті, який робив маленькі справи. Він давав якісь привілеї, тут давав привілеї євреям, вірменам. Він е, допомагав, е, ставив на посади, е, наприклад, коли був мостиським старостом, ставив на посади українців або русинів. Він, е, він е, при нагоді говорив про, про захищав, е, місцевий народ захищав. Він нарвав на собі е, сорочку на грудях і накричав, як він любить короля, як він любить то. Він тихо собі служив спокійно, хоч він був дуже бунтівним і складним чоловіком. Я думаю, найбільшим розчаруванням нашого суспільства те, що воно чекає не пророка, не месію, а чекає просто порядну людину, яка не буде продаватися і яка не буде зраджувати. Воно чекає такого собі слугу з Добромиля, який буде безмежно вірний Людям. Він, можливо, багато не зробить, але він буде підтримувати в людях дух.
Короткий конспект від Галини Пагутяк.
Служіння – це є насамперед вірність. Це коли раз добром нагріте серце вік не охолоне. З того починається вся будь-яке служіння, з відданості.
І ще один блок запитань, які хотів би я обговорити. Я наших гостей студії, особливо з мистецького середовища, запитую про червоні лінії, які вони не перетнуть за жодних обставин. Чи існують для вас, як письменника, такі червоні лінії?
Я, я не зовсім розумію, що ви маєте на увазі під е, червоною лінією. Для мене е, червона лінія – це, е, перест... це, не, е, це е, художня правда. Якщо я переступлю через художню правду на догоду комусь, е, чи, чи, чи для вигоди собі, чи просто знехтую нею, бо художня правда, вона завжди вища за, за, за правду реальності, то, то це, це буде, я тоді скою <laughs> вчиню якесь е, творче самогубство. Цього я найбільше боюся.
Хотів би запитати традиційно для програми «Профілі» про вашу мрію. Чи є вона у вас?
Є. Я мрія.
Можете озвучити?
Я можу прямо сказати, в мене є мрія, щоб скінчилася та проклята війна. Тому що вона вже проїхалася і по моїй родині, і по багатьох людях, яких я знаю. Я хочу, щоб, щоб ніхто більше не гинув. Я не можу кожного дня читати як, і бачити, як кожного дня вбивають прекрасних молодих людей. І нищать генофонд України.
Я спод... Я сподіваюся, що ця ваша мрія якнайшвидше стане реальністю. Нашим глядачам нагадаю, що у студії «Профілів» була відома українська письменниця, лауреатка Національної премії імені Шевченка Галина Пагутяк. Я дякую вам, пані Галино, за розмову. А нашим глядачам кажу, зустрінемось в ефірі.